Частина перша. Всім добрий час доби. У когось зараз ранок, у когось ніч. Але історія, яку я розповім, буде захоплюючою для всіх. Я народився в родині, де слово «старший» завжди звучало як вирок. Це ніби було не про повагу й приклад для молодших, а про безкінечну відповідальність без права на визнання. З дитинства я відчував, що кожен мій успіх наче розчиняється в повітрі. Він не мав ваги. Якби хтось чужий глянув збоку, міг би подумати: звичайна сім'я, нічого особливого. Але всередині невидимий розподіл, і я в ньому завжди стояв десь на другій лінії, у тіні мого брата Іллі. Я пам'ятаю той день, коли в четвертому класі виграв міську олімпіаду з математики. У мене тремтіли руки від хвилювання, я повернувся додому з дипломом і медаллю. Очі світилися гордістю. Мені здавалося, що зараз відчиняться двері, і мама з татом кинуться обіймати мене. Але вони лише кивнули, мовляв, молодець, і знову втупилися в екран телевізора. Того вечора ми вечеряли гречкою з котлетами, мовчки. Я сидів, вертів у руках свій диплом і думав, мабуть, я щось роблю не так, якщо навіть це їх не чіпає. А за кілька місяців Ілля взяв третє місце в районному турнірі з футболу. О, тут було інакше. Телефон не замовкав, дзвонили родичі, друзі, всіх запрошували відзначити. Мати бігала по кухні, витягала кращу скатертину, батько привіз із магазину два пакети дорогих продуктів. Ввечері за столом сиділа вся родина. Тітки, дядьки, сусіди. У центрі уваги Ілля. Йому купили нові бутси, подарували спортивну форму. Я сидів у кутку, жував шматок хліба й думав, а що ж тоді означає моя перемога? Андрію, нахилився до мене батько, коли вечір вже добігав кінця. Ти б не сидів, як сирота, порадів би за брата. Я підняв очі, хотів сказати, а хто порадів за мене? Але промовчав. Я навчився ховати ці слова всередині. У старших класах ця різниця тільки посилювалася. Я закінчив школу із золотою медаллю. Пам'ятаю, як директор на сцені тиснув мені руку, а зал аплодував. Я повернувся додому в піднесенні. Увечері ж батьки лише кинули: «Молодець». І знову тиша. Ніякого торта, ніяких гостей. А за рік Ілля ледь не залишився на другий рік, ледве підтягнув оцінки після перескладання. І що ви думаєте? Того вечора ми поїхали в ресторан. Святкувати, що Ілюша старався.
Я сидів за тим столом і слухав тости на його честь. І в якийсь момент мати підняла келих і сказала: «Ілюша в нас боєць, він завжди доб'ється свого». Я стиснув зуби, бо в горлі застряг сміх. Боєць? Він просто перескочив через двійки. А я? Моя золота медаль, мої роки праці, все це, виходить, не рахується. Університет став новим випробуванням. Я вступив до НГУ на бюджет. Це була перемога, якою я пишався. Але разом із нею почалася й інша реальність. Ранкові підробітки кур'єром, вечірні зміни на складі, вихідні тощо, стипендії вистачало хіба що на проїзд. Усе інше – власними руками, власними силами. Батьки навіть не питали, чи потрібна допомога. «Ти ж у нас самостійний», – повторювали вони. А ось коли Іллі настав час вступати, йому купили машину. Приору, нехай і стару, але все одно на ходу. Оплатили навчання, щомісяця давали гроші на кишенькові витрати. І жодного слова про самостійність. Він молодший, йому треба допомагати. А я? Я вже давно став для них чимось на кшталт банкомата, який дивом ще не приносить чеки. У ті роки я остаточно зрозумів: мої батьки люблять, але люблять вибірково. Я для них тло, щоб ще яскравіше сяяв молодший. І коли я намагався якось заговорити про це, відповідь завжди була одна й та сама: «Андрію, ти старший, ти повинен бути мудрішим». А вони, хотілося спитати. Вони нічого не повинні. І знаєте, з часом я почав відчувати, що моє серце втомлюється. Я наче жив у двох паралельних світах: у своєму, де я боровся й досягав, і в їхньому, де все це було невидимим. Мені здавалося, що одного дня я просто не витримаю, і тоді станеться щось, що змінить усе. Цей день настав пізніше, але перші тріщини в мені з'явилися саме тоді, у дитинстві, коли я вперше побачив: у нашій родині не всі діти рівні. І відтоді ця правда жила в мені, як кістка в горлі. Частина друга. 2 роки тому був мій випускний у НГУ. Я пам'ятаю той день до деталей. Світило сонце, на площі біля університету гули голоси студентів, усі з квітами і з друзями, з родичами, які приїхали підтримати. А я стояв із дипломом у руках, і єдині квіти, які тримав, привезли батьки. Вони подали мені їх так, ніби зробили найбільшу милість у житті.
Я дивився на цей букет і на їхні обличчя й розумів: свята для них немає, вони ніби виконали формальність і все. «Ну що, куди нас поведеш відзначати, Урі?» – спитав батько з тією ноткою в голосі, яка не залишала вибору. Я думав, може, вдома? Обережно відповів я. Спокійно, своїм колом. Дурниці, відмахнулася мати. Ти ж дорослий уже, давай в ресторан. І я повів. Заплатив власними грошима ті, що збирав кілька місяців, працюючи по вечорах. Вибрав хороший заклад, замовив вино, хотів, щоб цей день запам'ятався. І він таки запам'ятався. Тим, що весь вечір вони говорили не про мій диплом із відзнакою, а про те, що в Іллі скоро іспити, що він так старається, що надія сім'ї на ньому. Я сидів, слухав і відчував, як моє досягнення з кожною хвилиною стає все меншим у їхніх очах. Минуло всього 2 роки, і настав випускний Іллі. І тут усе було зовсім інакше. За кілька тижнів до події батьки вже метушилися, бронювали ресторан «Березка», розсилали запрошення півсотні гостей, складали списки тостів. Вони жили цим святом. А мене проінформували в останній момент. Я сидів на кухні, пив ранкову каву, коли мати різким голосом гукнула: «Андрію, йди сюди». Я увійшов у вітальню. Батько вже сидів у кріслі, вдаючи римського патриція. Ілля, як завжди, ще спав. Сьогодні в Іллі випускний, почала мати тоном, наче оголосила всій країні новину століття. Ти зобов'язаний бути. Зобов'язаний? Перепитав я, ковтаючи каву, що ще парувала в горлі. Та, твердо кивнула вона. Столик у Березки замовлений. Приїдеш о 6 вечора. І не забудь подарунок братові. Я підняв брови. А мій випускний, пам'ятаєте? Тихо спитав. Там теж був обов'язок когось прийти, когось привітати. Мати миттєво відвернула погляд. Ти ж старший, сказала вона різко. Маєш хоч щось подарувати. Якщо немає подарунка, то хоча б прийди, не ганьби сім'ю. Я мовчав. У голові вже зароджувався план. Якщо подарунок для них такий важливий, він буде, але зовсім не той, якого вони чекали. Увесь день я працював у офісі майже на автоматі. Таблиці в Excel, цифри, графіки – усе зливалося в одну сіру масу. У голові крутилася лише одна думка.
Як зробити так, щоб цей вечір вони запам'ятали? І я знайшов рішення. Через інтернет замовив новенький MacBook. Сума величезна – 120 тисяч. Для мене це були місяці праці. Але я зробив замовлення і домовився, щоб кур'єр привіз його прямо в ресторан на час святкування. Хотів бачити їхні обличчя. Рівно о 6:00 я припаркувався біля «Березки». Ресторан сяяв вогнями, вікна розкривали вид на довгі столи, накриті білими скатертинами. Я зайшов і одразу зрозумів: гостей море, людей 50. Родичі, яких я навіть не знав, друзі Іллі, колеги батька. Усі місця були зайняті. Я побачив порожній стілець біля брата. Але коли ступив у тому напрямку, мати швидко перехопила мій погляд. «Зайнято», – відрізала вона. Один із друзів Іллі трохи запізнюється. То я можу сісти тут, обережно натякнув я. Батько кивнув так, ніби я запитав щось безглузде. Ні, місць більше немає. Я розсміявся всередині. Отже, для друга, який навіть не прийшов, місце є. Для мене – ні. А де подарунок? З холодною усмішкою запитала мати. Я вдихнув глибше. Буде, відповів. Трохи пізніше вона скривилася, а за столами вже почали перешіптуватися. Прийшов без подарунка. У цей момент задзвонив телефон. Я підняв слухавку і голосно, так щоб усі чули, сказав: «Так, звісно, заходьте. Я біля входу». У дверях з'явився кур'єр із коробкою, на якій світився білий яблучний логотип. Всі голови повернулися до нас. Я взяв коробку з його рук і гучно промовив: «Ілля, це тобі. Вітаю з випускним. MacBook». Зал вибухнув схвальним гулом. Ілля підскочив із місця, витріщився на мене. «Серйозно, це мені?» Він майже тремтів від захвату. За столами хтось шепотів: «Ого, який подарунок!» А мати вже нахилилася до сусідки і з гордістю сказала: «Я ж казала, Андрій не підведе. Він завжди знає, що робити». Батько кивнув, мовляв, от бачите, син розуміє, що таке сімейний обов'язок. Я дивився на їхні задоволені обличчя і відчував, як у грудях піднімається холодна хвиля. Вони щасливі, бо я підтвердив їхню картину світу. Старший завжди мусить. І тоді я сказав: «Знаєш, Ілля, я передумав, тобі це не потрібно». У залі запала гробова тиша. Я повернувся до кур'єра. «Вибачте, я хочу скасувати замовлення». Той розгубився лише на мить, потім дістав телефон, подзвонив у магазин і коротко повідомив: «Замовлення відмінено.
Кошти повернуться за кілька днів. Я кивнув і віддав коробку. Кур'єр пішов. А тоді почалося справжнє землетрус. Ти що, здурів? Зірвався Ілля, обличчя почервоніло. Це якийсь цирк. Батько вдарив кулаком по столу, склянки підстрибнули. Що ти твориш, Андрію? Ти виставив нас на посміховисько. Я знала, крикнула мати, голос зірвався. Знала, що ти не здатен вести себе нормально. Ілля метляв руками. Ти спеціально. Спеціально зробив, щоб мене принизити. За столами здійнявся гул, перешіптування, осудливі погляди. Всі дивилися на мене, як на чужака. А я мовчав. Стояв, слухав цей хор гніву і лише перед виходом сказав тихо, але виразно: якщо для мене за цим столом не знайшлося місця, то й моїх грошей для вас теж не буде. І я вийшов, залишивши їх із їхнім святом. Частина третя. Після тієї сцени в Березки я вийшов на вулицю з відчуттям, ніби мені з плечей зняли тягар, який носив усе життя. Повітря здавалося холоднішим, ніж було насправді, а кроки лунали порожнім асфальтом, наче я йшов не з ресторану, а з власного минулого. Я не повернувся додому одразу. Замість цього звернув у маленьку кав'ярню на околиці, де завжди було тихо, де ніхто мене не знав. Замовив чорну каву, сів біля вікна і довго дивився в нікуди. Я намагався не думати, але спогади самі пробивалися крізь стіну тиші. Як мати вперше назвала мене старшим, не з гордістю, а як нагадування. Ти повинен. Як батько змусив віддати половину першої зарплати на сім'ю. Як Ілля завжди був особливим, навіть коли не робив нічого, окрім того, що дихав і вимагав. Усе це злітало в голові, мов кадри старої плівки. Наступного дня я повернувся додому пізно, сподіваючись уникнути розмови. Але вони чекали. Мати сиділа в кріслі, тремтіла від зібраного гніву, батько із кам'яним обличчям, руки схрещені на грудях. Ілля мовчки тинявся поруч, розлючений і водночас розгублений. Ми повинні поговорити, почала мати, намагаючись говорити спокійно, але голос зривався. Учора ти зганьбив нас перед усіма. Зганьбив. Я сів навпроти, не відводячи погляду. Я просто показав правду, батько різко встав. Правда? Ти називаєш правдою те, що виставив брата дурнем. Усі гості були в шоці.
Може, тому що ви самі загнали мене в кут, тихо відповів я. Для мене місця не знайшлося, для мене завжди не знаходиться місця. Кілька секунд була тиша, а тоді мати вдихнула і сказала: «Добре, ми визнаємо, мали залишити тобі стілець. Пробач». Але Ілля дуже розраховував на подарунок, і тепер він залишився ні з чим. Батько нахилився вперед, дивився мені просто в очі. «Слухай сюди, ти можеш виправити помилку. Рахунок за ресторан 85 тисяч. Половину заплатиш ти. Це буде твоїм внеском і твоїм подарунком братові». Я розсміявся коротко й гірко. «Ні», – мати зойкнула. «Ти що, не розумієш? Ми ж сім'я. Родина повинна допомагати одне одному. Допомога – це коли просять із любов'ю, а не вимагають», – відповів я холодно. Батько зціпив зуби. «Ти заробляєш більше за всіх, тобі що, шкода поділитися? Ти ж повинен». «Я повинен. Я підняв голос уперше. Я повинен був сам оплачувати навчання, сам виживати на стипендію, сам купувати собі одяг і їжу, поки ви сипали гроші на Іллю. Я повинен був платити за власний випускний, бо для вас він нічого не значив. Я повинен був усе робити сам. А тепер я ще й повинен оплачувати його свято. Вони мовчали, тільки Ілля нарешті заговорив. «Андрію, ти просто заздриш. Ти завжди заздрив. І зараз теж». Я глянув на нього довго й уважно. Заздрив? Я? Тобі? Ілю, у мене є диплом. Робота. Я самостійний. А що є в тебе? Тільки постійні вимоги. Обличчя брата налилося кров'ю. Він кинувся вперед, але батько зупинив його жестом. Мати схлипнула. «Я так і знала», – прошепотіла вона. «Ти став чужим у нашій сім'ї». Я підвівся. «Ні, мамо. Це ви зробили мене чужим». Я вийшов до своєї кімнати, зачинив двері і довго сидів у темряві. Мені було важко дихати, ніби повітря згустилося, але в душі з'явилася впертість. Я знав, довго так не витримаю. Я мав піти звідси назавжди, інакше вони висмокчуть мене до останньої краплі, і від мене нічого не залишиться. Через 2 дні вони знову почали. Цього разу із машиною. Мати підійшла ввечері, коли я сидів за ноутбуком. «Синку, у Іллі старенька машина, вона вже сиплеться. А йому ж треба їздити на співбесіди. Ти міг би віддати йому свою Весту». Я повільно закрив ноутбук. Свою машину, ту, на яку я півроку відкладав із кожної зарплати. Батько встав із крісла.
Аня, ти ж стабільно заробляєш, купиш собі іншу. Ти старший, мусиш допомогти. Я розсміявся так голосно, що вони здригнулися. Ні. Якщо йому так потрібна машина, нехай навчиться заробляти і копити. Як я. Або я зробив паузу, дивлячись їм прямо у вічі. Викупіть у мене по ринковій ціні. Обличчя батька перекосилося, він ударив кулаком по столу. Ти що, торгуєшся з власною сім'єю? Ні, спокійно відповів я. Я просто ставлю межі. Він підскочив, ткнув у мене пальцем. Забирайся з мого дому. Я не сперечався. Уперше в житті його крик не змусив мене відчути себе винним. Я мовчки піднявся і пішов у кімнату збирати речі. За півгодини в багажнику лежали два чемодани: одяг, документи, кілька речей. Усе, що справді моє. Я навіть не оглянувся. На порозі батько крикнув: Побачимо, як ти проживеш без сім'ї. Я зупинився на секунду, усміхнувся. Побачите. І зачинив двері, не озираючись. Частина четверта. Перші тижні після того, як я пішов із дому, здавалися дивними. Наче все навколо було тим самим містом, тими самими вулицями, але дихати стало легше. Я знімав ліжко в хостелі через оголошення. Тісна кімната на шістьох, скрипучі ліжка, гуркіт телевізора з сусідньої кімнати. Але для мене це було більше, ніж просто притулок. Це була свобода. Я вперше відчув, що кожна копійка, яку витрачаю, належить тільки мені. Через 10 днів мені пощастило знайти квартиру. Невелику однокімнатну, 50 квадратів у спальному районі. Ніяких розкошів, але для мене це було справжнє царство. Я розставив книжки, купив невеликий стіл, привіз свій ноутбук і вперше за довгий час відчув: я вдома. Не там, де мене змушували платити за повітря, а там, де мене ніхто не докоряє за кожен подих. Минав час. Я працював, робив заощадження, купував речі, які мені справді подобалися. Ніхто не стукав у двері з вимогами, ніхто не питав: а що ти зробив для брата? Бо тиша була моїм найкращим подарунком. Минуло півроку. І раптом подзвонила мати. Її голос звучав неприродно м'яко. Андрійчику, я скучила. Може, зустрінемося, вип'ємо кави? Я насторожився. Вона ніколи не дзвонила без причини, але погодився. Ми домовилися зустрітися в кав'ярні біля метро. Я зайшов і зрозумів усе одразу. Вона була не сама. За столиком сиділи батько з важким поглядом і Ілля, який дивився на мене з удаваною серйозністю. Сімейний консиліум, майнула думка. Як справи? Почала мати, усміхаючись натягнуто. Робота? Все добре?
Я зупинив її поглядом. Давайте без прелюдій. Чого ви хочете? Вона сіпнулася, але батько підхопив. Ілля хоче відкрити бізнес, кав'ярню. Є чудова ідея, але банки дають кредити під грабіжницькі відсотки. Ти міг би одолжити 900 тисяч на рік. Ми все повернемо. Я перевів погляд на брата. Він дивився на мене серйозно, але в очах світилися нетерплячка й азарт. Це мій шанс, сказав він. Ти ж розумієш. Допоможи, братан. Я повільно зробив ковток кави й мовчав. Всередині вже все було ясно, ці гроші не повернуться. Я нахилився вперед. Добре, я дам вам гроші. Мати просіяла, Ілля вдихнув із полегшенням. Батько навіть посміхнувся. Але я підняв руку. Але є умови. Договір позики в нотаріуса і в заставу ваша квартира. Якщо через рік не повертаєте гроші, квартира переходить мені. Тиша впала важка, гнітюча. Мати відкрила рота, але слів не знайшла. Батько зблід, очі налилися кров'ю. Ілля застиг, наче його облили крижаною водою. Ти що мелеш, нарешті виплюнув батько. Це ж сім'я. Саме так, кивнув я. Сім'я. Якщо ви впевнені в успіху Іллі, то в чому проблема? Мати схлипнула. Як ти можеш так із нами? Ми ж твої батьки. А як ви могли все життя робити вигляд, що мене нема? Відповів я спокійно. Батько підвівся, кулаки тремтіли. Соромно за такого сина. Краще б ти не народжувався. Я піднявся теж. Це ваш вибір. Удачі з бізнесом. Я накинув куртку і вийшов. Ніхто не зупинив, ніхто не покликав. Вперше я зрозумів остаточно: між нами нічого більше немає. І це було полегшення. Минуло кілька місяців, і випадково я зустрів двоюрідну сестру Оксану. Вона зітхнула і спитала: «Ти знаєш, що з твоїми?» «Не цікавлюсь», – відповів я. Але вона все одно продовжила. Кав'ярня Іллі протрималася 3 місяці. Провал повний. Він продав її за копійки. А тепер батьки продають квартиру, щоб покрити його борги. Я слухав і не відчував нічого, ні радості, ні злості. Лише спокій. «Передай їм», – сказав я тихо, – що я не повернуся. У мене все добре. Оксана кивнула, дивлячись на мене довго, але нічого більше не сказала. І тоді я зрозумів, я нарешті став вільним. Частина п'ята. Після розмови з Оксаною я йшов вулицею і відчував дивну легкість. Наче всі ті роки, коли я намагався довести власній сім'ї свою цінність, розчинилися в одному короткому реченні. Я не повернуся. І справді, куди?
У той дім, де мене бачили не як людину, а як джерело ресурсів. У той дім, де мої успіхи були дрібницею, а невдачі брата – трагедією для всіх? Ні. Я повернувся до своєї квартири, скинув куртку на диван, пройшов на кухню і поставив чайник. У вікні сутеніло, вогні міста спалахували, наче хтось відкривав нову книгу. І тоді мене накрило просте, але ясне відчуття. Тепер я справді сам собі хазяїн. Ніхто не скаже, що я повинен. Ніхто не подзвонить, щоб нагадати, що я старший і мушу жертвувати. Я налив чаю у кружку, сів за стіл і вперше за довгі роки відчув, що тиша навколо – це не самотність, а свобода. Але минуле все одно чіплялося, наче старий реп'ях. Іноді вночі я прокидався від спогадів. Мама, яка холодно каже «Ти повинен», батько, що грюкає кулаком по столу, Ілля, який кричить «Ти заздрісний». Ці голоси лунали навіть тоді, коли їх не було поруч. Я йшов на роботу, сидів над цифрами, спілкувався з колегами, і раптом у голові спливав один із тих моментів. Наче минуле все ще вимагало свого місця. Одного разу, коли ми з колегами пили каву в обідню перерву, хтось запитав: «Андрію, а чому ти ніколи не говориш про сім'ю?» Я на секунду застиг, усміхнувся куточком губ. Бо іноді краще мовчати, ніж розповідати історії, які ніхто не зрозуміє. Вони пожартували, розмова пішла далі, але в мені залишився осад. Я зрозумів, що моя історія – це не просто сімейний конфлікт, це питання вибору. Жити для себе чи дозволяти іншим висмоктувати тебе до останнього. І я вже зробив свій вибір. Через кілька місяців я випадково натрапив на Іллю на вулиці. Він ішов похнюплений, худий, у старій куртці. Ми зустрілися очима. На секунду я подумав, що він щось скаже, але він лише відвернувся і пройшов повз. Я зупинився, дивився йому вслід і відчув. Жодної злості більше немає, лише порожнеча. Колись я би кинувся допомагати, запропонував би гроші чи підтримку, а тепер ні. У нього був шанс. Я давав йому всім шанс. Вони відкинули. Одного вечора знову задзвонив телефон, номер матері. Я довго дивився на екран, перш ніж відповісти. Її голос був втомлений, ламкий. «Андрію, ми продаємо квартиру. Усе дуже погано. Може, ти міг би...» «Ні», – сказав я спокійно. «Я більше не ваш банкомат». «Але ми ж сім'я», – вирвалося у неї. «Ні, мамо». Я зробив паузу. Сім'я – це коли люблять усіх дітей однаково. А у вас був тільки один.
Я поклав слухавку. І тиша, що настала після цього, була не важкою, а звільняючою. Минали дні. Я працював, розвивався, почав відкладати гроші на власну квартиру. Моє життя більше не крутилося довкола чужих забаганок. Іноді я чув від знайомих: "Ну це ж батьки, пробач їх". Я усміхався. Пробачити не означає повернутися. Зустріч із сестрою Оксаною ще довго крутилася в голові. Її слова були останнім підтвердженням. Вони самі вибрали цей шлях. Вони самі вирішили, що один син – тяглова конячка, а інший золотий хлопчик. І тепер платять ціну за власний вибір. Я сидів на кухні своєї маленької квартири, дивився на паруючу чашку кави і думав: у цьому світі кожен платить. Хтось грошима, хтось роками, хтось нервами. Я вже заплатив сповна. І тепер мій борг тільки перед самим собою. Іноді мені пишуть у соцмережах далекі родичі: "Ти ж старший, міг би підтримати Іллю. Він же твій брат". Я читаю і не відповідаю. Бо єдине, що я можу сказати, братство – це не спільне прізвище, це спільна підтримка. А якщо її ніколи не було з їхнього боку, то й вимагати її від мене вже пізно. Я закриваю ноутбук, відкидаюся на спинку стільця і дозволяю собі розкіш тиші. Це і є мій подарунок собі за всі ті роки. І ніхто вже не зможе його відібрати.